Він жив в одній квартирі з Володимиром Зеленським і володіє часткою його бізнесу. Як Сергій Шефір перетворився із сценариста і продюсера студії «Квартал 95» на першого помічника президента? За що його намагалися вбити, куди він зник і чим займається після звільнення з Офісу президента? Докладніше про все це далі. Підписуйтесь на наш канал. Сергій Шефір народився 25 травня 64-го року у Кривому Розі. Освіту здобував у Криворізькому гірничо-рудному інституті. Пізніше разом з братом Борисом Шефіром Сергій створював сценарії для команд КВК «Мінськ», «Махачкалінські бродяги», «Запоріжжя, Кривий Ріг, Транзит», 95-й квартал, «Збірна ХХ століття» і «Збірна 21-го століття». Також у статусі режисера, продюсера та сценариста Шефір грав у командах «Криворізька шпана» і «Запоріжжя, Кривий Ріг, Транзит». За даними видання «Бабель», за часів КВК Шефір жив в одній квартирі із Володимиром Зеленським. Пізніше вони разом заснували студію «Квартал 95», і Сергій став сценаристом та продюсером кількох відомих проєктів. Серед них «Вечірній квартал», «Свати» і «Слуга народу». У декларації Володимира Зеленського за 23-й рік значиться, що він є співвласником квартири у Києві з Сергієм Шефіром і його братом. Крім того, дружина Шефіра володіє нежитловим приміщенням спільно з першою леді Оленою Зеленською. Про наближеність братів Шефірів до президента говорить і той факт, що саме на них президент переписав свою частку у кварталі, пише BBC. Сергій Шефір одружений і має сина Микиту. Хлопець народився і виріс у Києві. У 19-му році він закінчив Інститут міжнародних відносин при Київському національному університеті імені Тараса Шевченка і брав участь у Лізі сміху. Його команда мала назву «Ледве». Шефір молодший також працював у команді Володимира Зеленського під час його президентської кампанії, а пізніше став помічником народного депутата Юрія Кісіля від партії «Слуга народу». За даними Бігус.Інфо, за 2 роки роботи у парламенті Шефір молодший отримав майже 600 тисяч гривень заробітної плати. Однак, за словами журналістів, у Верховній Раді Микиту вони ніколи не бачили. Сам молодик ніяк не прокоментував свою діяльність у парламенті і не пояснив, чим саме він там займався. Він лише зазначив, що про його роботу краще розповість сам нардеп Кісєль. У травні 22-го року Шефір молодший виклав на своїй сторінці в інстаграмі фото у військовій формі, але підписав його російською мовою. Втім, вже з вересня того ж року усі дописи на його сторінці були українською. Пізніше Микита уточнив, що дійсно перебуває на службі у ЗСУ з перших місяців повномасштабного вторгнення. За його словами, він прийшов туди ще молодшим лейтенантом, а тепер уже півроку як має звання капітана. Цитата: «Роблю кожен день невеличкий вклад у спільну мету, а всі відпустки за ці роки використав виключно на творчість, створення контенту і лігу сміху з її волонтерськими ініціативами», зазначив Шефір.
Сергія Шефіра називали одним з можливих претендентів на посаду глави адміністрації президента, однак він сам говорив, що в цьому кріслі має сидіти добре підкована юридично людина. Ще до призначення на Банковій Шефір заявляв, що байдужий до посад і портфелів, але не байдужий до Зеленського. За його словами, він бачив своє завдання у тому, щоб його друг залишився людиною, ставши політиком. Сергій також зазначав, що буде там, де потрібен, і знає, що Зеленський його не підведе. У підсумку у 2019 році Офіс президента очолив Андрій Богдан, якого потім змінив Андрій Єрмак. А Сергія Шефіра за кілька днів після інавгурації було призначено першим помічником президента. Поміж іншого, він займався контактами з великим бізнесом в Україні та за кордоном. Зокрема, у 2021 році Шефір супроводжував Зеленського на зустрічі з головою ради директорів компанії ArcelorMittal Лакшмі Мітталом. В офісі президента Сергія називали неформальним куратором державних підприємств. Його також часто помічали на зустрічах з олігархами Ахметовим та Коломойським. Втім, 30 березня 2024 року Шефір був звільнений з посади першого помічника президента. Подейкували, що це рішення могло бути пов'язаним із впливом голови Офісу президента. Водночас, після замаху у 2021 році Шефір фактично відійшов від справ і перестав бути повіреним у контактах, зокрема із олігархами. 22 вересня 2021 року близько 10 ранку на Шефіра було скоєно замах. Між селами Ходосівка і Лісники на Київщині невідомі обстріляли з автомата його автомобіль «Ауді». У машину влучило, за різними даними, від 10 до 18 куль. Водія Олександра Іванька було поранено, а сам Шефір не постраждав. За даними радника міністра МВС Антона Геращенка, авто не було броньованим, а Шефір не користувався охороною. Давид Арахамія тоді розповів, що зловмисники влаштували засідку в лісі, звідки й вели стрілянину. За даним фактом було відкрито кримінальну справу з попередньою кваліфікацією замах на вбивство двох і більше осіб. Реагуючи на подію, Володимир Зеленський записав відеозвернення, заявивши, що не знає, хто стоїть за замахом. Згодом виявилося, що охорону Шефір все ж мав, але в момент нападу із невідомих причин її не було поряд. Радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк також заявив, що обстріл є замахом на прагнення Зеленського зламати систему. Політик був впевнений, що Шефіра обрали у якості мішені через його наближеність до президента. Під час брифінгу МВС Сергій зазначив, що не займається справами, які б могли стати причиною нападу на нього особисто. Політик назвав метою замаху вплив на команду Зеленського. У кар'єрі Шефіра не обійшлося і без скандалів. В інтерв'ю «Детектор Медіа» у 2019 році його брат назвав Путіна розумною людиною, з якою можна домовитися. Також він негативно висловився про квоти для української мови. Тоді Офіс президента відхрестився від гучних заяв родича Шефіра. Сам Сергій ще до повномасштабного вторгнення зізнавався, що не підтримує так звані переслідування артистів, зокрема російських. За його словами, якщо такі як Пореченков або Охлобистін дійсно заслуговують на це, то напади на нормальних людей він не схвалює.
У день свого звільнення з посади першого помічника президента Шефір сказав журналістам Бабеля, що все ще перебуває у команді Зеленського. Водночас про те, яку посаду він тепер займатиме, не розповів. Незалежно від усього, що ви чуєте і читаєте, я в команді президента, без варіантів. Окрім того, що він президент, він мій друг, а це набагато важливіше за посаду, заявив Сергій Шефір. У липні 25-го року на Фейсбук-сторінці таємниці Офісу президента з'явилася інформація про те, що Шефір буцімто має російське громадянство. Втім, жодних підтверджень цьому у відкритих джерелах немає. Активіст Євромайдану Дмитро Булатов прославився тим, що очолив Автомайдан і влаштовував акції протесту біля маєтків Віктора Януковича та Миколи Азарова. На тлі цієї діяльності чоловіка викрали невідомі, катували та відрізали йому частину вуха. Після втечі з країни Януковича з його поплічниками Булатов потрапив до влади, але згодом зник з медіапростору. Telegraf UA розповідає, що відомо про активіста, де він зараз і чим займається. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Дмитро народився у Києві у 78-му році. Навчався на факультеті електроніки у Київському політехнічному інституті. До Євромайдану Булатов працював на керівних посадах у різних сферах – готельному бізнесі, маркетингу та будівництві. Йдеться про компанії «Q-Service», «Ітера», «Промлогістика» і торгово-промисловий холдинг. Упродовж 3 років Дмитро керував автоцентром «Стольник», а також працював у напрямку консалтингу. Паралельно він був директором проєктного інституту рибальства «Укррибпроєкт». У 13-му році підприємець заснував громадську організацію «Соціально відповідальне суспільство», яка започаткувала національний рейтинг благодійників. Після силового розгону Євромайдану Булатов вирішив долучитися до протестувальників і організував Автомайдан. Разом з однодумцями він влаштовував поїздки до Межигір'я і до командира Беркуту, вважаючи це ефективним способом протидії владі. 22 січня 2014 року Булатов раптово зник. Автомайданівці оголошували винагороду у розмірі 10 тисяч доларів за інформацію, де може бути чоловік. Дмитро знайшовся лише за тиждень. Чоловік повідомив, що його викрали і катували невідомі з російським акцентом. Потім зловмисники вивезли його за місто та викинули з машини. Під час тортур активісту відрізали шматок вуха. Після цього він певний час лікувався у Литві та Німеччині. У 2014 році Булатов став міністром молоді та спорту в уряді Арсенія Яценюка, де пропрацював 9 місяців. У 2015 році Дмитро вступив до лав Збройних сил України, де служив близько року. Протягом цього часу Булатов захищав місто Щастя у Луганській області, де був поранений. За це чоловік отримав медаль захиснику вітчизни. До початку повномасштабного вторгнення Росії Дмитро працював у сфері консалтингу. Також був волонтером забігу «Гонка нації» та керівником проєкту «Містер Сандерс», який передбачає розвиток екотуризму і дитячих таборів. Після 24 лютого 2022 року Дмитро знову мобілізувався у ЗСУ. Булатов служив у війську протягом 2,5 років. Він часто поширював на своїй сторінці у Фейсбуці збори на армію та актуальні новини з фронту. Також Булатов періодично виступав на ветеранських заходах. У Листопаді 24-го року Дмитро демобілізувався з армії, а вже через місяць у нього народилася третя дитина. Зараз чоловік продовжує розвивати спільний з дружиною проєкт «Містер Сандерс». Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.